Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний тортик Наполеон на пательні. Ніхто в житті не повірить, що він приготований саме так. Тортик виходить дуже ніжний, дуже смачний і надзвичайно м'якенький. Обов'язково спробуйте, ви будете просто у захваті. Я сама не очікувала, що він вийде аж настільки вдалим і настільки смачним. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Для початку приготуємо коржі. Беремо 3 яйця, додаємо 100 г цукру та збиваємо міксером приблизно 3 хвилини, доки маса не посвітліє і не стане пишна. Далі додаємо дрібку солі та 30 г вершкового масла і збиваємо до однорідності. Далі беремо 450 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача та просіюємо. Після цього замішуємо тісто. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо його відпочити на 20 хвилин. Цим часом приготуємо крем. У кастрюлі з товстим дном з'єднуємо 3 яйця, 150 г цукру, дрібку солі, 1 пакетик ванільного цукру та 3 столових ложки борошна. Перемішуємо це все до однорідності та вливаємо 800 мл молока. Далі кладемо на плиту на маленький вогонь і постійно помішуючи, варимо крем до загустіння. В кінці додаємо 50 г вершкового масла. Перемішуємо і все, друзі, крем повністю готовий. Посипаємо поверхню борошном, беремо наше тісто та робимо з нього ось таку ковбаску. Розділяємо на 9 рівних шматочків та кожен шматочок ось так заокруглюємо. Далі розкачуємо тісто відповідно до розміру вашої пательні. Для того, щоб коржі були більш красивими та рівненькими, можна їх обрізати за допомогою тарілки. Тістом, що залишилось, будемо посипати зверху наш тортик. До речі, тісто просто чудове, з ним дуже легко працювати, воно абсолютно не липне до рук. Я розкачую коржики ось такі тоненькі. Далі викладаю їх на суху розігріту пательню та смажу на середньому вогні з обох сторін по 1-2 хвилинки.
Ось такі красиві, золотисті і дуже смачні коржики у нас вийшли. Далі починаємо складати наш тортик. Я взяла ось таку формочку, на дно кладу крем і далі вже перемащую усі коржі. На кожен корж я кладу 3-4 столових ложки крему. Тісто, що залишилось, я також підсмажила на пательні, подрібнила його, посипаю ним зверху тортик і кладу його до холодильника на 3-4 годинки. Мій тортик постояв у холодильнику цілу ніч. Також посипаю його по бокам і зверху викладаю фрукти. Я взяла полуницю, ви ж можете взяти будь-які улюблені фрукти. Подивіться, який красивий, ніжний, дуже м'якенький він у нас вийшов. Тортик просто нереально смачний, тане у роті. Я не думала, що він вийде аж настільки смачним. Він нічим не відрізняється від класичного Наполеона. Тому, друзі, обов'язково готуйте, це варто спробувати, ви будете просто у захваті. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео і усім смачного!